В Коломиї знову з'явилася шахрайка. Жінка під приводом ворожіння виманювала у людей гроші та ювелірні вироби. Вже є потерпіла. Детальніше про це та інші злочини розповість Роксана Баранська.
За скоєння хуліганства до відповідальності притягуватимуть двох місцевих жителів віком тридцять шість та тридцять вісім років, які безпричинно побили біля кафе сорокавосьмирічного чоловіка. Співробітниками карного розшуку розкрито вуличне пограбування, скоєне у четвер. Зловмисник силоміць, застосовуючи фізичне насильство, заволодів грошима у сорокашестирічного чоловіка. У вчиненні грабежу затримано тридцятиоднорічного коломиянина. Розкрито крадіжку мобільного телефону у вісімнадцятирічної місцевої мешканки. Як встановили співробітники міліції, двадцятиоднорічна коломиянка через вікно проникла у її квартиру та, погрожуючи фізичною розправою, пошкодила побутову техніку, після чого викрала мобільний телефон моделі Nokia. Це не єдиний зареєстрований минулого тижня випадок, коли у поле зору правоохоронців потрапляють жінки. В місті з'явилися шахраї. шостого травня біля десятої години у місті по вулиці Ринкова невідома жінка під приводом ворожіння заволоділа ювелірними виробами у тридцятиоднорічної мешканки Косівського району. В ході оперативно-розшукових заходів співробітниками міліції встановлено, що даний злочин скоїла сімдесятирічна місцева мешканка ромської національності, яка доставлена у міськвідділ. Тому ми звертаємося до громадян і батьків, щоб ви та ваші діти не стали жертвами аферистів, не йдіть на контакт з невідомими особами або спілкуйтесь з обережністю. У разі підозрілої вам поведінки звертайтесь у міліцію за телефоном два двадцять чотири тридцять вісім або сто два. З метою налагодження належних партнерських стосунків між міліцією і населенням щодо профілактики правопорушень на Коломийщині проводиться вже традиційна операція «Візит». Для законослухняних громадян це ще одна можливість поспілкуватися зі своїм дільничним інспектором, познайомитися і довідатися про правові норми. А для порушників закону не зашкодить і профілактична бесіда. Під час цієї операції зможе познайомитись ближче з мешканцями і сам дільничний інспектор.